Яку саме вибрати оливкову олію, щоб вас ніхто не обманув? Тому що дуже часто читаю таку інформацію, що оливкова олія дуже багато фальсифікату, і насправді це так. Але зазвичай цей фальсифікат продається саме на ринках. Наприклад, моя особиста історія. Колись сім років тому я дуже полюбляла їздити на столичний ринок. Столичний ринок – це один із самих кращих ринків України. Але я купувала дешеву оливкову олію в жебешних таких бляшанках і думала, там написано extra virgin, написано все як потрібно. Але коли її купувала, я розуміла, що рапсова олія всередині, тому що по запаху вона мені нагадувала рапсову. Я, до, до речі, до, досі не вживаю рапсову, тому що мені дуже неприємний цей саме аромат. І то був фальсифікат. Дійсно, оливкову олію фальсифікують. Але коли ви знаходитесь, наприклад, в Сільпо, в метро чи в якихось таких магазинах, які е, несуть відповідальність за те, що вони тут продають, які мають певний бекграунд і не будуть ризикувати своєю репутацією, щоб ввести якусь дешеву олію, то тут вся оливкова олія буде справжня. Але оливкова олія, як і більшість продуктів, поділяється мас-маркет, мідл-маркет, преміальний сегмент. Так ось, якщо ви хочете прям максимально крутезну олію, я би рекомендувала ось таку Френкфуртера. Це одна із, але чому вона в прозорій? До речі, мені не подобається, що вона в прозорій, в прозорому склі, дуже швидке окислення йде, має бути в темному склі. Тому мені ще подобається ось така оливкова олія, дуже е, е, такого італійського виробника. Покажи, будь ласка, ближче. Із е, трошки дешевших, наприклад, Ді Карло не сподобалась, вона дуже гірка. Е, дуже мені подобається іспанський виробник, ось цей іспанський виробник дуже-дуже достойний. Із ще більш е, сегменту такого більш бюджетного, це із класних грецька Мінерва, теж дуже гарний виробник, давно нею користуюся. І, звичайно, дивіться, щоб вона була extra virgin olive oil. Якщо вона така ось, типу, вже це не та оливкова олія, яка нам необхідна, це просто для приготування, для якогось фритюру. Має бути extra virgin olive oil. Такими оліями я і сама користуюсь.